Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на одинадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтесь до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на, про ситуацію на цю мить від Дніпровської міської влади. Приватні енергопостачальні компанії застосовують сьогодні по місту стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Через це можливі тимчасові зупинки роботи котелень та підвищувальних насосних станцій. Наразі всі об'єкти жилсервісу Дніпро та Коменергосервісу працюють у звичному режимі. Тепло в оселі дніпрян надходять без перебоїв. Втім, перекрито теплопостачання у будинку по проспекту Поля вісімдесят два. Через порив у підвалі. Комунальники вже розпочали аварійні роботи, протягом дня їх завершать. Через відключення електроенергії приватними енергопостачальними компаніями зупинено роботу низки об'єктів теплоенерго. Адреса на ваших екранах. Через це без опалення близько вісімдесяти п'яти будинків. Подачу тепла відновлять після включення енергопостачання. Аварійна бригада Дніпроводоканалу ліквідує пошкодження водопроводу на узвозі Близнюківському. Через це тимчасово припинено водопостачання на восьми вулицях та селищі Кам'янка. Його відновлять протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналу Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. За дев'яте січня до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надійшов чотириста сімдесят один виклик. В місті за минулу добу народилось тринадцять малят, сім хлопчиків та шість дівчаток. Шістьох немовлят народили жінки-переселенки. Росіяни вночі двічі вдарили по Дніпропетровщині. Під ворожим прицілом опинився Нікопольський район.
Російська окупаційна армія двічі обстріляла Нікопольщину, випустивши з десяток снарядів з важкої артилерії по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Зараз на місцях обстрілів працюють рятувальники, обстежують території та встановлюють всі деталі атак. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
З ракетних систем С триста окупанти обстріляли місцевий ринок у Шевченковому на Харківщині. Загинула жінка. Відомо і про сімох постраждалих, серед них є дитина. Під завалами можуть залишатися люди. Триває рятувальна операція. У бою за Україну загинув дніпрянин Сергій Васюта. Чоловік добровольцем пішов на війну, служив у дев'яносто дев'ятому батальйоні тероборони Кам'янського. У пам'яті друзів та рідних Сергій Васюта назавжди залишиться великим патріотом своєї країни.
Боевой путь его начался еще с АТО. Его не надо было приглашать на такие вещи, то есть он настолько патриотично настроен был всегда, что он сам туда постоянно рвался. Как бы его там близкие, друзья там не говорили, его сдержать было, ну, я думаю, нереально. Для меня его позывной, да, Кузнец. Наверное, действительно ему позывной дан был от Бога, потому что вот он сковывал, у него были вот такие моменты, когда он объединял детей, там, взрослых, не имело значения. Он, наверное, патриотом родился, патриотом останется, патриотом был. Все, что касалось Сережи, это был сплошной патриотизм.
Благодійний фонд ТАПС «Україна», координаційний штаб волонтерів разом з мерією Дніпра продовжують допомагати військовим і цивільним. За останній тиждень місто передало захисникам сто п'ятдесят укомплектованих аптечок. Військові Української добровольчої армії отримали фрукти та овочі. Бійці добровольчого батальйону ОУН – продуктовий вантаж та одноразові душі і хімічні грілки. Центр допомоги тваринам при штабі волонтерів Дніпра видав двісті п'ятдесят кілограмів корму для тварин-переселенців. Морози і сніг істотно ускладнюють життя всім водіям, особливо зараз, коли погода стає все більш непередбачувана. Тому краще заздалегідь подбати і запастися всім необхідним в автівці, щоб в разі надзвичайної ситуації бути до неї готовим.
У Дніпрі міська влада у кожному мікрорайоні влаштувала святково-розважальну програму для містян від Різдва до Різдва. За підтримки міського голови Бориса Філатова організували заходи зі смаколиками, гарячим чаєм і цікавою програмою. Як це було, бачила наша знімальна група.
Кошара Алевтина Володимирівна, Жадан Ірина Вікторівна. Пісня новорічна.
Сьогодні Дніпро продовжує святкувати від Різдва до Різдва. Це вже третій день в рамках святкування даного. І зараз ми на одній із локацій дитячих, де безпосередньо показують вертеп, а далі будуть розігрувати подарунки.
Квітучого.
Ці ярмарки покликані на продаж і на збір коштів для допомоги З С У. Сьогодні це вже третій захід, і на цьому заході зібрали вже понад десять тисяч гривень, які передадуть на потреби, на допомогу нашим бійцям, нашим захисникам.
Здали макулатуру і влаштували свято дітям. Такий проєкт втілили у життя молодь Дніпра разом з міськрадою. Скільки зібрали вторсировини та як саме витратили отримані кошти, дивіться далі.
Взагалі дуже класно, що під час війни люди роблять такі заходи для дітей, щоб вони не втрачали віру у свято і у нашу перемогу.
А ідея у нас така, щоб зараз вони маленькі, висаджують маленькі ялиночки, а вже за декілька років обов'язково після нашої перемоги дітки сюди приїдуть і будуть згадувати, з яким теплом їх приймав Дніпро.
Пункти допомоги стали для мешканців міста острівцями безпеки, тепла та стійкості під час тривалого відключення електроенергії. Вони забезпечені всім необхідним, аби люди змогли підзарядити свої гаджети, вийти на зв'язок чи зігрітися. Один з таких пунктів перевіряв директор ка пе «Дніпроводоканал» Андрій Довгань. Бачила це і наша знімальна група.
Школа полностью обеспечена, начиная с генератора, который полностью заправлен. Есть наличие топлива на него. Сейчас вы можете слышать, что он сейчас работает, потому что сейчас идут веерные отключения, и это все, что мы сейчас находимся, это все работает за счет генератора. Дальше. Данный пункт обустроен учебными классами, библиотеками, пунктом матери и ребенка с пеленальным столиком, детской игровой, медпунктом, даже кабинетом психолога.
Тут сидять діти, якщо вони приходять.
Початок зимового семестру в університеті третього віку. Дніпрян та гостей міста закликають підписати анкети учасників та доєднатися до соціального проєкту. Запрошують жінок від п'ятдесяти п'яти та чоловіків від шістдесяти років. На студентів чекають спортивні заходи, танці, вивчення різних мов та культурні заходи.
Тож запрошуємо поновити анкети тих учасників, котрі вже є нашими слухачами, і запрошуємо нових учасників до наших лав. Нагадую, знаходимося за адресою вулиця Старокозацька, сорок Б. Завітайте до нас, можна поновити або заповнити анкету в форматі онлайн або офлайн, як буде зручно.
Обереги для воїнів. Дніпрянка Лариса Шевцова шиє кумедні ляльки-талісмани для наших бійців. Нептун, бойові гуси, Чорнобаївка – ляльки неабияк тішать армійців на фронті.
Вот я нашла вот такой носок, где написано, вот тут пара, на одной, на одной паре написано «Оце я жахнув», <laughs> а на второй написано «Можу ще не, не раз». То бишь наши корабли, вернее, наши военные корабли российские будут жахать по самое некуда. Вот, у меня уже ушло очень много их на фронт, так что мои дети уже воюют э, вовсю, помогают нашим ребятам э, держать, как говорится, душу в спокойствии.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Зустрінемось о дванадцятій, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.